Привіт! Мене звати Маргарита Макар. Ви дивитесь програму «Це працює». І сьогодні ми поговоримо про вакансії на ринку праці Польщі для людей старшого віку. І допоможе мені в цьому консультант Центру кар'єри програми «VDOMA» Мавгожата Лабенжь.
Малгожата Лабенч, HR, експерт з кар'єрного росту. Має 17-річний досвід роботи в сфері HR та 10-річний досвід підтримки організацій у процесі реструктуризації та індивідуальної підтримки клієнтів під час професійних змін. Займається професійною активацією громадян України у рамках проекту «VDOMA». Медіаексперт у сфері ринку праці та управління кар'єрою. Співавторка подкасту для працівників 50+.
Добрий день, пані Малгожато.
Dzień dobry, pani Margarito.
Добрий день.
Сьогодні будемо говорити про пошук роботи для людей старшого віку. Тож перше моє запитання буде таким: скільки людей старшого віку з України зараз шукає роботу в Польщі через програму «VDOMA»?
Po pierwsze, trzeba powiedzieć, że wcale nie jest tak dużo osób dojrzałych, które się zgłaszają do projektu, a jak już się zgłaszają, to pierwsze, o co pytają i pierwsze, co o sobie mówią,
По-перше, варто сказати, що людей старшого віку до нашого проекту зголошується небагато, але вони є. І перше, що вони зазвичай говорять під час консультації про себе, це «Я пенсіонерка, чи взагалі знайдеться якась робота для мене?»
ja emerytka, czy w ogóle jest jakaś praca dla mnie? Czyli jakby już jest założenie, że skoro ja mam tyle, a nie mniej lat, to znaczy, że dla mnie tej pracy w Polsce nie będzie.
Вони одразу закладають у свої слова ідею про те, що роботу в Польщі вони, скоріш за все, не знайдуть через свій поважний вік.
I zachęcam naprawdę i proszę o to, żeby to z głowy wyrzucać.
Я справді заохочую людей викидати такі думки з голови.
Cały czas bardzo dużo się zmienia, już zupełnie inaczej niż powiedzmy 5-6 lat temu.
Зараз все дуже змінюється, порівняно з тим, що було 5-6 років тому.
Jest duży postęp, ale w dalszym ciągu osoby dojrzałe na rynku pracy muszą rzeczywiście podwoić trochę swoje wysiłki, żeby znaleźć taką pracę, która ich satysfakcjonuje i która też spowoduje, że będą mogły kontynuować albo rozwijać też czasem swoje kariery, a czasem zmieniać, bo mam też takie przypadki.
Дійсно, люди старшого віку на ринку праці мають старатися в 2 рази більше за інших, аби знайти роботу, яка буде їх задовольняти та розвивати, а часом навіть змінити цю роботу. Ми мали й такі випадки.
А які вакансії зараз доступні для людей старшого віку?
A jakie oferty pracy są dostępne dla seniorów?
Дуже різні.
Różne. Bardzo dużo zależy od tego, o jakim seniorze mówimy i od tego, o jakiej profesji też mówimy, czyli jakie ma doświadczenie ta osoba.
Все залежить від того, про якого пенсіонера ми говоримо, а також від професії, на яку він претендує. Тобто, який має досвід ця людина, наприклад, це лікар або медсестра, саме для них дуже багато вакансій.
Bo w zależności od tego, czy to jest osoba z doświadczeniem na przykład medycznym, to jest lekarz, pielęgniarka, są dostępne te oferty. Tu w Polsce w tej sferze nie ma ograniczeń wiekowych.
В Польщі в цій сфері немає жодних вікових обмежень, враховується тільки експертиза.
Liczy się ekspertyza de facto. Natomiast w niektórych branżach nie ma aż takiej otwartości i też trzeba się z tym liczyć.
Натомість в деяких галузях не буде такої відкритості до пенсіонерів, тож треба на це теж зважати.
Wracając do pytania, jakie oferty? Na pewno branża medyczna, na pewno branża opiekuńcza, szeroko pojęta, czyli zarówno nad osobami starszymi niż senior, też dziećmi, młodzieżą, czyli bardziej w roli takiej niani albo opiekuna.
Повертаючись до питання, які саме це галузі, напевно, це буде галузь медична, широка галузь опіки над сеньорами і також над дітьми. Тобто це робота няні або опікуна.
Również mogą to być oferty związane z transportem, czyli kierowcy wszelkiej maści, dostawcy, taksówkarze.
Також можуть бути вакансії, пов'язані з транспортуванням, тобто різного роду водії, постачальники, таксисти.
З того, що ми тут бачимо, то це також співробітники банків, супермаркетів.
W obsłudze klienta. Tak, supermarkety trzeba też trochę uważać, bo to też zależy od supermarketu, ale to może być ciężka praca, fizycznie ciężka i rzeczywiście senior musi być w dobrej kondycji fizycznie, no i trzeba się z tym liczyć, tak.
Сфера обслуговування клієнтів – так. Проте тут треба бути обачним, це зазвичай залежить від супермаркету, та все ж це може бути важка робота, фізично важка, тож для цього сеньор має бути в дійсно хорошій формі.
Ale w obsłudze klienta jak najbardziej również są takie branże, które wręcz poszukują seniorów
Але в сфері обслуговування справді є багато вакансій. Деякі такі фірми навіть спеціально шукають сеньорів для того, щоб вони працювали з їхніми клієнтами.
do tego, żeby też współpracowali z ich klientami. Trudne często branże, czyli na przykład branże związane z windykacją wszelkiego rodzaju, bo tam trzeba też cierpliwości, takiego wyważenia, umiejętności wysłuchania tych różnych, często mało przyjemnych telefonów.
Зазвичай це складні галузі, пов'язані, наприклад, зі стягненням заборгованості, тому що там потрібно багато терплячості, спокою, уміння вислухати малоприємні розмови.
I do tego rzeczywiście osoby z już większym stażem pracy mają większe predyspozycje również.
Тож в таких галузях люди з більшим досвідом мають більшу перевагу. Є ще один варіант, який стає все більш популярним – це робота в рекламних агенціях.
Myślę społeczeństwa też globalnie, ale Polska bardzo.
Тут треба зрозуміти, що ми в цілому старіюче покоління, і особливо Польща.
I nagle odkryto, że przecież gro klientów to są ci klienci dojrzali. No i ktoś w tych reklamach musi też występować.
Тож, як виявилось, зараз більшою цільовою аудиторією є саме старші люди, а значить, хтось має їх представляти в рекламі.
No tak, tak. I to jest też bardzo ciekawa opcja, czyli właśnie agencje, które się zajmują takim silver modelingiem.
Це агенції, які займаються так званим сільвер-моделінгом.
Ja znam osobiście jedną taką agencję, z którą też współpracuję, notabene też w ramach tworzenia takich treści dla osób właśnie w wieku już dojrzałym, treści z zakresu rynku pracy, zmiany kariery.
Особисто я про одну таку агенцію знаю, оскільки ми співпрацюємо з нею під час створення матеріалів для старших людей. Це матеріали, пов'язані з ринком праці та зі зміною кар'єри.
I to jest Silver Models na przykład.
До цього процесу ми й залучаємо Silver Models.
I oni faktycznie przeprowadzają castingi do reklam, to są zarówno castingi takie do zdjęć, jak i do różnych programów, do całych kampanii reklamowych.
Проводимо кастинги для фото, різних програм або цілих рекламних кампаній.
Także to jest też sposób na to, żeby gdzieś się odnaleźć na tym polskim rynku pracy, zwłaszcza jeżeli jesteśmy na przykład bardzo atrakcyjnym seniorem.
Це теж певний спосіб якось віднайти себе на ринку праці, особливо якщо ви є дуже привабливим сеньором.
Na przykład. Як варіант.
A czy to są te wszystkie prace, które pani wymieniła, to są prace na pełnym wymiarze godzin, czy jakoś na pół etatu, czy na ćwierć etatu?
А от ці всі вакансії – це робота на повну зайнятість, чи на півставки, або може навіть на чверть?
Jak to jest? Bardzo dużo zależy od tego, jaka jest potrzeba danej osoby i też firmy, z którą rozmawia.
Все дуже залежить від даної особи та фірми, на яку вона працює.
No bo wiadomo, jeżeli mówimy o takiej pracy powiedzmy dorywczej, właśnie w modelingu, no to nie jest to pełny wymiar czasu.
Бо якщо ми говоримо про таку роботу тимчасову, наприклад, у моделінгу, це не буде повна зайнятість.
To jest określony moment, kiedy jedziemy na casting, no fakt, trzeba tam swoje odsiedzieć, ale to jest 1-2 dni i to jest tyle.
А вже ж там потрібно буде пройти кастинг, але загалом це займає тільки декілька днів.
No, jeżeli jesteśmy kierowcą, jeżeli sami jeździmy na przykład na taksówce, to też możemy trochę bardziej zarządzać tym naszym czasem pracy, ale jeżeli my już jesteśmy dostawcą i jesteśmy zatrudnieni na jakiś wymiar etatu, no to już tym tak nie możemy zarządzać.
Якщо ж ми працюємо водієм таксі, наприклад, то ми більше керуємо власним часом. Проте якщо ми працюємо в службі доставки у певних часових рамках, то ми вже не зможемо так еластично керувати годинами праці. У такому разі нашим робочим графіком займається наш працедавець.
A tym zarządza tak naprawdę nasz pracodawca. I zazwyczaj jednak jest tak, że to są pełne wymiary pracy.
І найчастіше це будуть повні робочі дні.
Ми поспілкувалися з Людмилою Мочурат. Вона отримала роботу у Центрі кар'єрного росту VDOMA. Працює у вас на інфолінії.
Tak.
Давайте подивимось її історію.
Людмила Мочурат. Магістр філології з педагогічною кваліфікацією, закінчила Національний університет імені Івана Франка. Досвід роботи в Україні. Вчителька зарубіжної літератури, працівниця реєстратури в медзакладі. Робота в Польщі. Перекладачка, співробітниця гарячої лінії проєкту «VDOMA».
Пані Людмила за освітою філолог.
Закінчила Львівський університет Івана Франка. Спочатку працювала в школі вчителем зарубіжної літератури.
Згодом жінка разом із родиною переїхала із села до Львова і влаштувалася працювати у поліклініку.
В поліклініці в реєстратурі там допомагала в реєстрації людей. На прийом до лікарів там записувалися на яку годину, там цілий час мене тягне, щоб з людьми контактувати, то мені подобається.
Після 8 років роботи в реєстратурі пані Людмила вирішила поїхати на заробітки до Польщі.
Доглядала за старшими людьми, на опіці працювала. І я приїхала і просто попала в таку родину, що знаменитий художник, а він був сліпий. І це Адам Кіліан, він дуже знаменитий був художник, робив ілюстрації до книжок дитячих. Працював в театрі «Лялька» директором. Ну і так якось заприязнилися, і то вже так 3 роки я так постійно їздила на опіку. Я допомагала там обід приготувати, там лікарство таке, ходили на прогулянку.
Художник був дуже приязним до пані Людмили.
Така хороша людина, що я в житті такого не зустрічала.
Він навіть допомагав жінці опанувати польську мову.
Він мене поправляв: Людмила, вчи, вчи, бо як ти бенчиш? Ну жить, почебну мову вивчати польську.
За півроку пані Людмила таки вивчила іноземну мову.
Сама вже почала вчити потрошки і бачила, як люди розмовляють, і навіть телевізор включала, і так всі передачі дивилася. І так мені слово по слову я вже почала розмовляти польською.
Жінка працювала в сфері догляду за людьми аж до початку пандемії. Тож, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, пані Людмила знаходилася вдома, у Львові.
Першу ніч то тяжко було щось пережити. Якесь непонятне, якесь таке зарево, якийсь гул такий, щось таке творилося. Як проснулася 4-та година ночі, то я думала, що будинок під землю піде, що просто таке. І бачу, сусіди якось всі позасвічували, дивлюся, всі, ніхто не спав. Цей день навіть не хочу згадувати, бо мені дуже страшно.
Тому жінка вирішила виїхати до Польщі разом із донькою.
І нас зустріли друзі, приїхали, все купили. Ми такого не бачили, щоб так, така допомога була сильна велика. Допомагали всі. І продукти купили, і все, і одяг, і все, все, все привозили.
Пані Людмила практично одразу почала шукати роботу.
Ми ходили на Торвар, там допомогу давали. Я там волонтерів запитала, кажу, а тут, можливо, якась робота. А вони кажуть, так, є робота перекладачем в медичному пункті. Я з задоволенням пішла і допомогла лікарям, якщо маленькі дітки там приходили, чи там старші особи, то я лікарям як переводчик була.
Через 3 дні жінку перевели на Модлінську працювати з вимушеними переселенцями з України.
І там дуже багато людей приїжджало зі всіх областей, зі всієї України, з тваринами, з дітьми маленькими. Боже, страшно було дивитися, ми просто плакали всі, от так, хто бачив тих людей. І ці люди дуже хотіли роботу якусь.
Шанс знайти працю у Польщі розгубленим українцям надавав Центр кар'єри програми «VDOMA», а пані Людмила реєструвала усіх, хто хотів стати учасником цього проекту.
Буклетики давали якось морально їх підтримували, тих людей, бо вони були такі розчаровані, бо втратили житло, втратили все.
Наприкінці червня у Людмили закінчилася угода співпраці з проектом «VDOMA», і вона лишилася без роботи.
А тут потім випадково знов задзвонила, кажу, а цей проект ще працює так, а можливо ще якась робота є. І вони мені запропонували, ну може на інфолінію підете. Я кажу, добре. І мені ще так теж сподобалося на цій інфолінії, <laughs> що я з таким задоволенням ходжу на цю роботу.
Жінка телефонує українцям, які заповнили заявку та стали учасниками Центру кар'єри програми «VDOMA», запрошує їх на індивідуальні консультації та семінари.
І люди, як чують українську мову, то такі задоволені є, що почули рідну мову. Вони спочатку не знають говорити, то польською починає говорити, а потім чують українську мову, і добре, що ви на українській мові розмовляєте.
Працюючи на інфолінії, пані Людмила має змогу спілкуватися з людьми та відчуває себе корисною, адже допомагає своїм співвітчизникам знайти працю в Польщі.
І якщо людина вже знаходить роботу і дзвонить, дякує, то, знаєте, то таке задоволення, то просто не можу вам передати.
З колегами у жінки склалися дуже теплі та дружні стосунки.
Дівчата молоденькі, вони всі хороші. Вони мені як діти, просто своїх дітей згадую, і вони мені просто спільну мову з ними знаходжу. То каву принесуть, то якийсь цукерок, то я їм так само. Ну, гарний колектив.
Тож історія пані Людмили доводить – знайти працю у Польщі, навіть якщо вам за 50, просто. Головне – вірити в себе і не впадати у відчай.
Все попереду, і можливо знайти роботу, і все буде добре, бо як людина впадає в вічі і опускає руки, то вже нічого з того не виходить. А я бачила таких оптимістів, що вони говорили, ну нічого, ну нема вже квартири, нема дому, ну все одно якось виживемо, якось собі дамо ради. Головне не впадати в вічі. І реєструватися на сайті вдома, і обов'язково допоможуть. Як кажуть, світ не без добрих людей.
Co pani może powiedzieć na temat pani Ludmily, jak na współpracownika, który z panią współpracuje?
Що ви можете сказати про пані Людмилу, як про співробітницю, з якою ви маєте нагоду працювати?
Pani Ludmiła właśnie jest z tych osób, które są cierpliwe, czyli jeżeli dzwonią do nas potencjalni uczestnicy projektu i mają jakieś pytania, to zawsze wszystko wyjaśni.
Пані Людмила дуже терпляча. Тобто, коли до нас дзвонять потенційні учасники або ж уже учні програми, вона завжди все пояснить.
To jest takie serce trochę do ludzi.
Вона є дуже сердечною до людей.
Taka właściwa osoba na właściwym miejscu, bym powiedziała.
Словом, людина знаходиться на своєму місці.
To są te kompetencje też trochę uniwersalne, o których wcześniej rozmawiałyśmy, które pani Ludmiła z powodzeniem wykorzystuje na infolinii w projekcie VDOMA.
Власне, ці універсальні вміння, про які ми раніше говорили, пані Людмила чудово використовує на інфолінії проекту «VDOMA».
Myślę, że pani Ludmiła znalazła po prostu siebie chyba w tej pracy.
Думаю, пані Людмила віднайшла себе на цій посаді.
Też
Так, згодна з вами.
trochę jest takim przykładem.
Przechodzę do kolejnego pytania.
Перейдемо до наступного питання. Якщо людина старшого віку з України отримує роботу в Польщі, чи вплине це якось на її пенсію?
Jeżeli emeryt z Ukrainy dostanie pracę w Polsce, to czy to wpłynie na jego emeryturę?
Jak ja rozmawiałam też z Zakładem Ubezpieczeń Społecznych, który wypłaca te świadczenia emerytalne, otrzymałam taką informację, że <clears throat> to jest regulowane przepisami z Ukrainy, nie polskimi.
Я розмовляла із закладом соціальних страхувань, який, власне, й виплачує пенсії, та отримала відповідь, що всі такі справи регулюються українською стороною. Тут немає жодної співзалежності між пенсією в Україні та заробітком у Польщі.
A jakby w Polsce nie ma żadnych przeciwwskazań i nie widzę tutaj żadnego połączenia emeryturą ukraińską a zarobkiem w Polsce. Chyba że ta osoba pracowała wcześniej w Polsce przynajmniej rok <clears throat> i też nabyła prawo do pobierania świadczeń emerytalnych w Polsce.
Єдиний виняток, якщо людина раніше працювала в Польщі хоча б рік та отримала можливість пенсійних виплат з польської сторони, тоді це буде трохи інакше.
To wtedy jest to trochę inaczej. I rzeczywiście, jeżeli mówimy o kobiecie, która skończyła 60 lat, a o mężczyźnie, który skończył 65 lat i jest emerytem, nie ma już żadnych ograniczeń, mogą tak naprawdę zarabiać każde pieniądze dodatkowe.
Якщо ми говоримо про жінку 60+ або чоловіка 65+, то вони не мають жодних обмежень в додатковому заробітку.
Ale jeżeli mówimy o osobach, które są na wcześniejszych emeryturach i bądź jakichś rentach, to oni mają pewne ograniczenia.
Проте, якщо мова йде про людей, які раніше вийшли на пенсію,
I to jest 70% takiego średniego wynagrodzenia miesięcznego.
то вони можуть заробляти до 70% середньої місячної плати,
To jest kwota, którą oni mogą zarobić dodatkowo, poza emeryturą.
не враховуючи саму пенсію. Які переваги мають працівники старшого віку?
Jakie są przewagi i atuty seniorów?
O, jest ich sporo.
Ой, їх багато.
Na przykład?
A na przykład chociażby to, niezależnie tak naprawdę od sytuacji bardzo często, można na nich liczyć.
Наприклад? Наприклад, хоча б той факт, що на них можна розраховувати. Незалежно від ситуації, вони є лояльні.
Są lojalni, to w kontekście też młodego pokolenia i tego, jaką mają potrzebę zbierania tak, doświadczeń, zmiany, podążania za kolejnymi wyzwaniami, to jest ogromną ulgą dla pracodawcy.
Це особливо помітно в контексті молодого покоління, яке має потребу в нагромадженні досвіду. Молодь увесь час хоче змін. Тож для деяких працедавців сеньори є справжнім полегшенням.
Nie ukrywajmy, bo rotacja w zespole, taka bardzo duża rotacja, nigdy nie jest dobra i po prostu generuje dodatkowe koszty dla pracodawcy.
Ні для кого не секрет, що занадто інтенсивна ротація в колективі ніколи не йде на користь. Це створює для працедавця додаткові витрати.
Więc lojalność przede wszystkim jest jedna z głównych, ale też właśnie to takie doświadczenie, które wnoszą ci ludzie, doświadczenie życiowe, ale i zawodowe, na którym mogą się też wesprzeć w różnych sytuacjach.
Тож лояльність – це перша перевага сеньорів. Друга – це досвід, яким можуть поділитися ці люди. Це може бути досвід і життєвий, і робочий, на який вони часто спираються.
Na przykład COVID pokazał, że dużo lepiej osoby starsze radzą sobie w sytuacjach właśnie kryzysu, niepewności niż osoby młodsze, które takich sytuacji do tej pory nie miały.
Наприклад, ковід показав, що люди старші набагато краще можуть собі зарадити у кризових ситуаціях, ніж молоді люди, які таких ситуацій у своєму житті ще не мали.
Osoby dojrzałe przeszły już niejedno, przeszły x zmian też takich państwowych, więc jeżeli przezwyciężyli x rzeczy, to COVID też przezwyciężą.
Старші люди пройшли вже не один етап змін у державі. Вони зіштовхнулися з різними проблемами і змогли їх вирішити. Тож якщо вони впорались з такою великою кількістю викликів, то і ковід можуть подолати.
I to jest proste rozumowanie, bo to jest budowanie poczucia własnej wartości też na bazie własnych doświadczeń.
Це проста думка, де створення власної цінності базується на власному досвіді.
Ale myślę, że też takim bardzo ważnym atutem dla pracodawcy jest dyspozycyjność tych osób, które już mają więcej lat doświadczenia na swoim koncie.
Думаю, також важливим аспектом для працедавця є доступність працівників, які мають великий саме життєвий досвід.
I dyspozycyjność rozumiana w takim sensie, że przecież mają odchowane dzieci, nie chodzą na zwolnienia, tak, nie muszą pędzić, tak jak na przykład ja po pracy, żeby odebrać dziecko z przedszkola, ze szkoły.
Я маю на увазі те, що сеньори уже виховали дітей. На лікарняний вони не підуть, не мають поспішати, щоб забрати дитину з садочка чи школи,
Nawet jeżeli mają te dzieci, to one już są samodzielne.
бо їхні діти вже самостійні.
W dużej mierze tak naprawdę te osoby mogą skupić się na sobie, na swoim rozwoju, na swojej karierze, na pracy, na swoich pasjach.
Тому працівники старшого віку можуть зосередитись на собі, на своєму розвитку, кар'єрі, роботі та захопленнях.
Więc ich dostępność dla pracodawcy i też siłą rzeczy ich zaangażowanie i uwaga, którą wkładają w pracę, jest większa.
Тож для працедавця їх доступність, бажання працювати та уважність, яку вони вкладають в роботу, є дуже важлива.
Też często, jeżeli wiadomo, tam gdzie idzie uwaga, tam idzie energia, tam gdzie idzie energia, tam są rezultaty.
Там, де є уважність, там буде енергія. Де є енергія, там будуть і результати.
Dziękuję bardzo, Pani Małgorzato, za te wszystkie porady i troszkę zmieniania tego stereotypu o seniorach tak naprawdę.
Дякую дуже, пані Малгожато, за всі поради та за те, що змінюєте стереотипи про сеньорів.
To jest bardzo ważne.
Це дуже важливо.
Стараюсь це робити де тільки можливо.
Staram się to robić na każdym kroku.
А з вами була Маргарита Макар, і шукайте нас на платформі UA24.tv.